А у нас на перегляді сьогодні ось така ракета D три. Гляньте, який монстр. Вона не їде, вона летить, потужно летить. Volvo V сорок з потужним двигуном два і нуль п'ятициліндровим, дизельним D три на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат, триста п'ятдесят ньютон-метрів. Крутний, крутний момент. Ця ракета за дев'ять секунд до сотні, і ви полетіли. І працює цей двигун в парі з гідротрансформатором шестиступеневим Aisin японським. Невелика машинка з потужним двигуном, з хорошим автоматом. Одне задоволення літати на такій машинці. Сезон відкритий. дві тисячі дванадцятий рік. Автомобіль Швейцарії. Розхід палива, друзі. чотири і три, п'ять і два, шість і дев'ять по місту, десять дев'ятсот євро. Розмитнений, зроблений сертифікат. МРЕО ось рядом, без проблем в будь-який момент. Документи зробимо і можна зразу ж ставити автомобіль на номерах. Навігація, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, круїз-контроль. Парктроніки спереді, ззаді, є допомога автоматичному паркуванню. Є, ось завжди показую. Так, двісті сорок один пробігу. І у нас тут такі є класні теми. Ось така приборка Performance, а можна зробити таку Eco або Elegance. Звичайно, нам потрібна ось ця. Ось навігація. My car. City Safety. Предупреждение аварии на малой скорости. Кнопочка ця з автоматичним паркуванням допоможе. Тин-тин-тин.
Пс. Виключили все. Класний потужний звук. Ось такий якісний салон, тканина. В общем, друзі, кому потрібен такий веселий автомобіль, він у нас є. У нас багато дуже волі. ві шістдесят, ві п'ятдесят, ес сорок, ікс сі шістдесят, ві сімдесят, і повний привід є, ді п'ять, R-Design, все-все-все. Ну, коротше, волі у нас хватає. Сьогодні ось такий класний автомобільчик. Приїжджайте, знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. І ось МРЕО рядом. Є послуга доставки автомобілів в регіони. На цьому все. До зустрічі. Підписуйтесь на канал і приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!